Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня», і в студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події двадцятого грудня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Мине шістсот шістдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав одного ракетного та двадцять шість авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Зважаючи на недостатню кількість боєприпасів власного виробництва, російські окупаційні війська вимушені використовувати артилерійські та мінометні заряди низької якості, що поставляються з Північної Кореї. Через незадовільний стан цих боєприпасів трапляються випадки їх розриву прямо у стволах гармат та мінометів окупантів. Це призводить до втрати озброєння та особового складу у російських загарбників. Зокрема, такі випадки зафіксовано в окупаційному угрупуванні військ «Днєпр», яким командує генерал Теплінський.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Із солдатом Павлом Бабинським, воїном військової частини А нуль два вісімдесят чотири, попрощалися у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти ковід дев'ятнадцять та ГРВІ. Щоправда, на сьогодні ситуація не є критичною, аби запроваджувати карантин. Тож як захистити себе від небажаних захворювань, дивіться далі у сюжеті. На початку жовтня у нашому краї стартував новий епідсезон. За цей час було зафіксовано понад п'ятдесят сім тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі ковід і в тому числі грип.
шістдесят три відсотки серед захворілих – це діти віком до вісімнадцяти років. І якщо аналізувати структуру захворюваності серед дорослих людей, то так само більше шістдесяти відсотків складають люди віком старше шістдесяти років.
Щодо госпіталізацій, тисяча двадцять чотири людини було госпіталізовано від початку епідемічного сезону, сорок відсотків це були люди з лабораторно підтвердженим ковід дев'ятнадцять.
Цього тижня вперше на Буковині медики зафіксували циркуляцію вірусу грипу типу А. Як зауважує директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Наталя Свестун, лікарні області повністю забезпечені усім необхідним для надання допомоги краянам.
У нас достатньо ліжок на подальше лікування наших пацієнтів. Якщо навіть проаналізувати, то так як Наталія Василівна сказала, це велика кількість дітей і ну, більша кількість – це хворіють у нас діти. Медикаментами ми забезпечені. У нас є маршрут пацієнта, куди ми госпіталізовуємо з вірусними інфекціями. І також ці заклади законтрактувалися з Національною службою здоров'я по пакету «Готовність».
Враховуючи кількість хворих, про карантин мова не йде, однак можуть застосовуватись певні обмеження, аби запобігти швидкому розповсюдженню хвороби, каже Наталя Гопко.
У випадку відсутності двадцяти відсотків учнів чи вихованців в закладах освіти з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, керівник закладу має право застосувати такі заходи, як, наприклад, переведення окремих класів чи груп на, вірніше, класів на дистанційне навчання, припинення функціонування тимчасово окремих класів або груп, або ж, або ж і всього закладу. Наразі, за останніми даними від Департаменту освіти та науки, такі заклади, такі рішення по цілих закладах не приймалися. Центр контролю та профілактики хвороб має інформацію про переведення на дистанційну форму навчання двох класів у двох закладах.
Наталя Гопко зауважує, вберегтись від важкого перебігу як ковід дев'ятнадцять, так і грипу можна виключно отримавши щеплення.
Для цього час ще є. Для вакцинації з метою профілактики важкого перебігу або ж уникнення захворювання зовсім ковід дев'ятнадцять вакцина є, вона безоплатна, вона має бути запитана у сімейного лікаря, і щеплення на сьогодні є безкоштовне і доступне. Щодо вакцинації від грипу, ця вакцина є в аптечній мережі. Ми на початку епідемічного сезону отримали двадцять тисяч доз вакцини для профілактики грипу для осіб з груп ризику. Це наші медичні працівники. Вони активно щеплюються.
Тож буковинцям вкотре нагадують не нехтувати власним здоров'ям та не наражати на небезпеку оточуючих. За перших проявів будь-якої хвороби обов'язково звертатись до свого сімейного лікаря. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Спільна стратегія екологічно сталого розвитку транспорту. У Чернівцях через онлайн-міст відбулась міжнародна конференція, під час якої обговорювали заходи з покращення інфраструктури між Чернівецькою областю та Сучавським повітом Румунії. Про результати обміну думок вже готова розповісти моя колега.
Чернівецька область має тісні зв'язки з Румунією, а з відкриттям нових пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці ця співпраця зросла в рази. Тож для того, аби наш край мав можливість ще більше покращити взаємодію з Сучавським повітом, наразі активно працюють над створенням ще одного автомобільного пункту пропуску – Шепіт Ізвоареле Сучевей. До вступу Румунії до Є С він там існував, але був пішохідним. Тож перш за все необхідно було вирішити питання з транспортною інфраструктурою з обох боків кордону. Так, на українській частині роботи вже на завершальній стадії.
На сьогоднішній день і реконструйовані два мости, проведені роботи з влаштування і змін, заміни водопровідних труб через дорогу, там є великі проблеми з водовідведенням, влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, сімсот п'ятдесят один метр погонний. На сьогоднішній день влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на, на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії. Дещо ще залишається ще доробити на сьогоднішній день.
Дзеркальні роботи були проведені із боку Сучавського повіту у Румунії.
Pe partea cealaltă de graniță este tot un proiect care a realizat trei, trei kilometri de drum și astfel cele două proiecte sunt în oglindă și sperăm cu această ocazie că acest punct de trecere de frontieră se va deschide cât de curând.
По той бік кордону також впроваджувався проект. Було здійснено будівництво трьох кілометрів доріг на кордоні. І сподіваюсь, що у зв'язку з цим якомога швидше відкриють цей пункт перетину кордону. Зараз триває процес подачі проєктів по новій програмі Румунія-Україна і чекаємо від вас якомога більше заявок.
Noi suntem în curs de depunere de proiecte pe nou program și vă așteptăm la un număr cât mai mare de aplicații din zona Cernăuți.
Експерт з транскордонного сталого розвитку зауважує, що наразі є кілька проєктів, пов'язаних з цією північною частиною українсько-румунського державного рубежу, які стоять на порядку денному міжнародної інтеграції.
Це стратегічні кроки, які треба робити за сьогоднішніх умов. Це екологічно і безпекове середовище, яке має бути враховано, бо дороги в горах, ви самі розумієте, мають бути безпечними. І це інституційні вимоги. Тобто зараз мова йде не тільки про програми прикордонного співробітництва, які представляє Б Р Ч Т і так далі. Тут йде про цілу низку програм, включаючи і план Маршалла. Тому що через ці кордони зараз має йти економічний обмін.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.
На Буковині звільнили керівника Чернівецької митниці, ще двоє митників отримали підозру. Так, за ініціативи Держмитслужби в серпні минулого року провели позапланову перевірку, під час якої виявили факти можливої протиправної діяльності керівника та посадових осіб Чернівецької митниці. А вчора, дев'ятнадцятого грудня, правоохоронці повідомили про підозру службовцям Чернівецької митниці за пропуск контрабанди електронних цигарок на понад сорок мільйонів гривень.
За даними слідства, працівники митного посту без належного митного оформлення та внесення відомостей про вантаж до інформаційної бази пропустили в Україну транспортні засоби із контрабандними електронними цигарками. У результаті таких дій сто шістдесят вісім тисяч електронних цигарок заїхали з Румунії і по дорозі до кордону десь загубилися. Своїми діями митники сприяли незаконному ввезенню в Україну підакцизної продукції, внаслідок чого було завдано збитків у вигляді несплати обов'язкових платежів на суму в сорок два мільйона гривень.
На підставі зібраних доказів двом головним державним інспекторам митного посту Чернівецької митниці повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. дев'ятнадцятого грудня на Буковині в межах села Васловівці трапилась аварія. Правоохоронці попередньо встановили, що чернівчанин, керуючи автомобілем ВАЗ, збив пішохода. У результаті зіткнення чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Тіло загиблого поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи. Цього ж дня ще одна автопригода трапилась у Чернівцях по вулиці Сторожинецькій. двадцятисемирічний житель села Годилів, керуючи мікроавтобусом «Фіат», зіткнувся з автівкою «Дача» під керуванням п'ятдесятисемирічного місцевого жителя. Внаслідок аварії травмувався пасажир легковика. Лікарі госпіталізували потерпілого до лікарні. У Чернівецькій області майже тисячу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Надати їм сімейне тепло можна, ставши патронатним вихователем або ж прийомними батьками. Про розвиток сімейних форм виховання та патронату над дитиною говорили і в Чернівецькій ОВА. Деталі далі у сюжеті.
Що це дуже важливо як для сімей, так і для дітей.
Знайомтесь, це подружжя Вагринюків, які протягом сімейного життя всиновили понад десяток дітей.
Патронатна сім'я, то він може три місяці, шість, нам розказали різні форми навчання.
Пані Тетяна каже, сама сирота і завжди мріяла про велику родину.
Коли вже мали своїх власних двоє діток, ми дуже хотіли дівчаток. І ми звернулися в службу у справах дітей, щоб нам допомогли у цьому усиновити дівчинку. Але коли ми прийшли, вони нам розказали різні форми навчання, виховання. І ми були згідні на прийомну сім'ю. І так ми взяли двоє діток. Коли ми попрацювали рік, ми були задоволені, ми були щасливі. І захотіли ще двоє діток узяти, тому що місце у будинку нам дозволяло. З онуками, чим можемо, допомагаємо і надалі їм.
Таким чином, подружжя створило дитячий будинок сімейного типу, виховавши шістнадцять діток, серед них і діти з особливими потребами.
Що би я хотіла наголосити для інших сімей, які би хотіли взяти діток, щоб вони не боялися брати діток з інвалідністю, Щоб вони не боялися віку. Ой, всі хочуть до п'яти років. Вибачте, може в п'ять років, може в п'ятнадцять років бути. Дити, діти є хороші, які бажають сім'ї. У нас дівчинка дуже хотіла сім'ю в п'ятнадцять років, ми її взяли. Слава Богу, і вона задоволена, і ми, вчиться в університеті, цінує сім'ю. І я вважаю, що вік не важливо. Важливо в серці відчуття і любов до дитини, і, і дитини любов до вас.
У Чернівецькій області на кінець дві тисячі двадцять третього року на обліку служб у справах дітей перебуває дев'ятсот п'ятдесят шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
З цих дітей сімсот шість дітей виховуються в сім'ях опікунів. Цих сімей у нас, опікунів, піклувальників, піклувальників, у них у нас цих сімей є п'ятсот сім. А з початку двадцять третього року опіку встановлено над ста шістнадцятьма дітьми. Все одно ми бачимо, що між кількістю дітей, яким встановлено статус, це сто шістдесят дев'ять, і дітей, які отримали батьківське піклування або є під опікою, їх є сто шістнадцять. У нас все одно є велика кількість дітей, яким потрібна допомога.
Загалом на Буковині діє сімнадцять дитячих будинків сімейного типу, у яких виховують сто двадцять п'ять дітей, та сорок п'ять прийомних сімей, де виховують вісімдесят дві дитини. Зокрема, особливих вимог до людей, які хочуть взяти в свою родину дитину, немає, каже тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей.
Стосовно роботи простору дружніх до дитини, абсолютно немає. Це має бути людина, повнолітня людина, яка працює, має дохід, яка не є засуджена і має непогашену судимість. Це прийомну сім'ю і усиновити дитину може навіть одна особа. Це не обов'язково має бути повноцінна сім'я.
Амалія Буза каже, нині на обліку п'ятдесят чотири особи, які хочуть всиновити дітей. Водночас більшість з них виявили бажання взяти на виховання дитину до п'яти років. Зокрема, для того, аби надати комплексну підтримку і дітям, і батькам, у Чернівцях вже півтора року діє центр укріплення сім'ї. За цей час там отримали необхідну допомогу шість тисяч осіб. Серед них двадцять одна родина з числа опікунів, усиновлювачів та родин, які прийняли дітей на виховання.
Ми надаємо комплексну підтримку, тобто фахівець соціальної роботи працює з родиною над всіма труднощами, які виникають, шукає шляхи пошуку, шукає шляхи, як вирішити ті чи інші проблеми. Також ми надаємо психологічні, логопедичні послуги, освітні. Діти приходять до нас у простор і отримують можливість прийняти участь в тренінгах, провести цікаво час зі своїми однолітками, тому що працює простір не лише для менших дітей, але і хаб для підлітків. Тож, звісно, родини, які були створені в цьому році або до цього і звертаються до нас, ми підтримуємо всіляко і всебічно.
Зокрема, якщо ви вирішили стати патронатним вихователем або ж прийомними батьками, ви можете отримати більше інформації за номерами телефонів, що на ваших екранах. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
На цьому будемо ставити інформаційну крапку. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Фейсбуці, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.